Лісові друзі. Казочка «Перший сніг у лісі». Одного ранку білочка Соня прокинулася від незвичного блиску. Її дупло освітлювало біле, ніжне світло. Вона визирнула назовні і ахнула. Увесь ліс був білий, дерева стояли в пухнастих шапках, гілки вкрилися сріблом, а земля м'яким килимом зі снігу. «Ой, яка краса!» – вигукнула Соня. «Це ж перший сніг!» Вона миттю вдягнула свій теплий шарфик і побігла кликати друзів. Їжачок Тихон саме намагався зробити запаси перед зимою, але коли побачив сніг, аж засміявся. «Як же я тепер яблука знайду під цією ковдрою?» А лисичка Фіра вийшла зі своєї нірки в червоному пальтечку, у смішній вовняній шапочці. Вона крутилася на місці, ловила сніжинки язичком та сміялася. Вони холодні й солодкі, як морозиво. Друзі вирішили дослідити зимовий ліс. Крокували, лишаючи сліди, слухали, як скрипить сніг під лапками, і грали в гру «Хто знайде найгарнішу сніжинку». Та раптом Соня почула слабке цвіркотіння з-під куща. Там сиділа маленька синичка, що тремтіла від холоду. «Ой, бідолашна, ти замерзла?» – схвилювалася Соня. Тихон швидко зняв із себе шапочку і загорнув пташку, а Фіра принесла кілька ягід, що залишилися в її запасах. Соня обережно зігрівала синичку в своїх лапках, доки вона не розплющила оченята. «Дякую», – прошепотіла пташка. «Я думала, що більше не зможу літати». «Полетиш», – усміхнулася Фіра, «але спершу посидь із нами біля вогню». Вони розвели маленьке багаттячко під старим дубом, пили теплий чай з трав і дивилися, як повільно падає сніг. І коли синичка відчула сили, вона злетіла і кружляла над друзями, немов дякуючи. І Соня посміхнулася. Який гарний день! Ліс заснув, але в ньому стільки тепла, і Тихон додав, бо тепло народжується не від вогню, а від доброго серця. Кінець.